Ну, коли ми перший раз, я і мій брат зразу після похорон прийшли до слідчого, він, ну, вони були тут біля маслозаводу раніше. А, ну, ще брат не поїхав, через день чи на другий день поїхав, то слідчий Івасюк сказав, що проблема з цими свідками, які є такими, ну, зовсім як то очевидцями, що коли він наїжджав, то таких майже нема. Таких, що вже коли факт побачили, то таких багато людей, вся площа була, а, а цих, що безпосередніх свідків, то там три, по-моєму, він назвав. У нас ще це все в голові тоді, ну, зразу після похорон не переварилося. А. Але потім він, ну, от бачили, ну, проблем, ну, це була проблема, що, що це тільки три свідки, які, ну, очевидці цього, що бачили, як він наїжджав. Це нам так слідчий говорив.
А зараз що вияснилось?
А зараз, коли було двадцятого числа засідання, зачитував обвинувач багато, ну, може десять, може п'ятнадцять, ну, багато, великий список був, і адвокати підозрюваного, вони до цього списку, які теж в них були ті, що обвинувачений зачитав, і обвинувач, пробачте, і вони ще додали кілька чоловік ще додаткових. Для, ну, для нас горе, а для нього і для її, для його родини це теж біда велика, правильно? Ну, якесь таке було, і, і він же ж говорив, що я, я наїхав, ну я не нарочно, я до нього кажу, не хватало, щоб, <laughs> щоб ти нарочно. І з братом таке було, ну, співчуття до того, що він скоїв, бо це ж не вбив, ну, не, не, не дай Бог, може таке, ну, в принципі, трапитись. Але коли він це сказав, що нічого, нікого, і він не винен, і нічого такого, ну, не казав, то, то я, ну, я вже сказав, що максимально суворо, бо як, ну, хтось же винен, а якщо він не винен, то вона ж не самовбивця, що кинулась йому під колеса. Так виходить. Вона не кидалась, він не винен, стихійного ніякого ні урагану, нічого не було, то що, ніхто не винен чи як? І після цього, як він так заявив, то я дуже-дуже, ну, хотів би максимально, бо ж люди ж то в місті, в області це ж знають і говорять все.